Привіт, друзі! Сьогодні готуємо салат гранатовий браслет. Він дуже гарний і яскраво виглядає і дуже буде пасувати до святкового столу. Тож, дорогі мої, ідемо готувати. До речі, назву цей салат отримав завдяки кільцеподібній формі, а також через те, що його поверхня прикрашена зернами гранату. Відварюємо чотириста п'ятдесят грамів картоплі, очищаємо від кожури, натираємо на терці. Беремо велике блюдо і ставимо посередині склянку або інший якийсь посуд. І починаємо викладати шари салату. Перший шар – картопля. Картоплю трішки підсолюємо, утрамбовуємо і змащуємо майонезом. Відварюємо курячу грудку, нарізаємо її кубиками. Викладати будемо половину. Також змащуємо майонезом. двісті сорок грамів моркви відварюємо, очищаємо шкірку з моркви і натираємо на терці. Наступний шар у нас морква. Моркву також можна трішечки підсолити. Зверху також будемо змащувати майонезом. Наступний шар яйця очищаємо і натираємо на терці. Викладаємо на майонез.
Наступний шар – волоські горіхи. Трошки очищаю я шкірочку з них, викладаю в кульочок і качалкою горіхи роздавлюємо. І цю подріблену горіхову масу будемо викладати наступним шаром. Ось така горіхова маса, чудова. На яйця шар майонезу, а на майонез горіхи, волоські горіхи. І горіхи також змащуємо майонезом. Наступний шар – залишок курячої грудки викладаємо на майонез. Для наступного шару відварюємо буряк, очищаємо і натираємо на терці. Будемо викладати на змащений майонезом шар курятини. Шар з буряка змащувати майонезом не будемо, не потрібно. З одного великого гранату дістаємо зернятка. Розібравши гранат, дістаємо стакан із салату і прикрашаємо зернятами гранату наш салат. Салат «Гранатовий браслет» є по-справжньому святковим блюдом. Ми любимо його перш за все за надзвичайно урочистий вигляд. Апетитне блюдо, прикрашене зернами гранати, стане головною прикрасою столу, за яким зберуться всі ваші найближчі люди. Класичний рецепт гранатового салату дуже смачний. Але кожна господиня може вкласти свій таємний сенс в це блюдо, подаючи його своїм найріднішим людям. А кому сподобався цей рецепт, не забудьте поставити лайк, написати коментар і підписатися на мій канал. Всім пока-пока!